Привіт всім з Вінниччини. Сьогодні буду садити цибульку. На кінець то вже скопала цю площу, дуже твердо, дуже тяжко такі грудки, намучилася, розбивала, чим бачила. І вельми, і сапою, і що тільки під руки попадалося. Ну, якось помаленьку. Цибулька в мене ось така є і синя, така біла, ось така довга. І всяка така кругленька, багатенько. Цибулі роботи буде багато. Треба вже помаленьку починати садити. Може, я в один день її всю і не посажу. Сьогодні дуже вітер на дворі. Ну, буду пробувати. Купила ось таке, мені порадили добриво. Ось таке. Написано екологічно чисте, без хлора. Ось таке воно. І також попіл. Буду починати садити. Цієї червоної цибулі вийшло в мене три радочки. Якраз наче вирахувала. Я натягнула отак мотузочку, бо я рівно не вмію робити радочки, а хочеться, щоб було на городі рівно і гарно. Тепер лишилася в мене, зараз ще посажу білу цибульку і буду садити далі, яка там, скільки зможу. Добриво це зараз не буде діяти, воно пролонгірованої дії, а тільки навесні, вже як цибуля буде сходити, будуть іти дощі, і воно помаленьку буде розмокати і кормити кореневу систему цибульки. Посадила білу, а білої в мене вийшло два радочки. Отаких. І цибулька хоч біла, але там є і кругла, і довгенька, і так само і в сині, якась і довга, така, як соломинки. Остало два радки і ще трошечки лишилося, але зараз посажу і досажу е, такою тоненькою, як соломка, цибулькою. Декотрі люди говорять, що ще рано садити цибулю, але за моїми спостереженнями я сіяла сіянку і між сіянкою посіяла, посадила сунички. І коли я вибрала сіянку, десь я її так не зовсім добре вибрала, і вирішила посапати суниці, то там знаходилася ще цибулька, яку я лишила, не встигла вибрати, з такими гарними корінцями, і вверх вона зовсім не йде, а дуже гарно укорінюється. І я з тих спостережень, коли ми вибираємо цибулю, і не всю виберемо, лишається, навесні вона сходить зарання і гарна, і не, не вимерзає. Я завжди роблю, завжди роблю ось так.
Хоч я як копала і розбивала грудки і граблями, і лопатою, і вельми, ну ось роблю радка і вивалюються такі брили, що зараз буду знову розбивати. Ну ось досадила я білу цибульку і майже трошечки не хватило до третього радка. Досадила вже такою довгенькою, вона прямо як сірники. Ця цибуля така ось, а така довгенька. Ось так посадила. Мені потрібно садити цибульку, а у мене тут на путі є ось такий помідорчик. І такий він зелений, і ще багато скільки зелених. І ось навіть є червоний. Мені жалко його викинути, я не знаю, прийдеться обходити його. Якраз він тут мені на цій градочці сам посіявся, сам виріс. І ось такий ще є. У мене помідор є дуже багато, але щось мені його жалко вирвати. Так, цю дрібненьку я досадила. І ще в мене є така цибуля ось Голіаф, Голіаф і Центуріон. Центуріон. І є ще в мене Радар. Отак, ще мені два кілограма цибулі треба висадити. Робота така велика. Дуже тяжка земля така, суха, грудками, але треба посадити.